Слава Богу! Дуже приємно бачити так багато Божого народу в вечірній час, вже третє зібрання. Це є приємно. І, як брат казав, що бачимо діток чи підлітків, які співають. Такий добрий час дарований від Бога. Це Божа милість. І ми цим цінимо і молимося, щоб Боже Слово воно працювало, і воно працює. Я хочу передати слово нового нічого ми не скажемо, тому що багато вже проповідників проповідують, вже тисячоліття проходить, а проповідується з цього слова. І Павло каже, то бездна премудрості. Там стільки премудрості є, багатства такого. І в кожне зібрання Господь дає слово. І я хочу сказати, що таке слово положилось на серці гарне, хоча все слово гарне, добре. 10 розділ Євангелія Івана, 22 вірш. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима, а Ісус у храмі ходив у Соломоновім ганку. Таке слово положилось на серці, таке свято, як відновлення, богослови кажуть, нема біблійного, але в повній Біблії є така книга Маковейські сини, і Іуда, Іван. І ці люди, вони боролися за закон. Вони воювали. Дуже, що читати ці книги, скільки там було воїн, скільки ворогів приходило проти Єрусалима і руйнували, розвалювали. І ці мужі, вони рішили відновити храм. Там було спалено багато, розрухи було, але вони рішили очистити це все. І від того пішло таке свято, як відновлення. Воно І гарне таке слово, названня відновлення. Навіть коли от ви купили нове здання, там іде таке відновлення. Роблять браття, обновляють під вкус свій. І це приємно буде. Ми можемо обновити дім наш, можемо закрити те, що негарно дивиться. Але Боже Слово, і я буду так говорити до нашого серця таке слово, як підкріплення або збудування слова. Якщо навіть я можу менш буду читати, щоб довго не затягувати, за Саула було сьогодні сказано, і Самуїл його помазав на царство. І каже, ти підеш, і там буде сон пророків, ти будеш пророкувати, на тебе зійде Дух Господній, і ти станеш, або Бог тобі дасть інше серце, нове серце дасть. Певне, Самуїл розумів, він бачив, він був на голову вище, як цар він підходив, але Самуїл, як пророк, дивився на його серце і розумів, що йому треба переміну, відновлення. Він був гарний видом і каже, коли оце все збудеться, що ти по дорозі побачиш, то роби, що може рука твоя, бо з тобою Господь буде. І коли його вибрали на царство, і були люди, які говорили, хіба йому царювати над нами? Ну хто він? Хто батько його? Але сказано, він якби не замічав. Це факт такого обновленого серця. Про багатьох ми говоримо, і брат казав, думаємо, але цей цар, який став, і потім, коли війна була, і перемога прийшла, і знов люди кажуть, давай ми поб'ємо тих людей, хто казав, що хіба Саулу царствувати над нами. Але нове серце що говорить? Браття, не врем'я це робити. Бог дав перемогу. Зовсім інше стало. Хай Бог благословить і допоможе, дасть нам сили.
За одного чоловіка Закхея. Ну, ви це знаєте, але я говорю за Христа, за Божу силу. Боже Слово і Дух Святий, Він міняє людину. І ми були не такі добрі. Ми були в світі, хто був, хто з дитячих років, але коли ми зустрілися з Христом, коли Дух Святий посетив наше серце, ми стали новими. І Господь дивиться на церкву, співала група про церкву, і Він її готовить, щоб вона була славною церквою, яка не має ні п'ятна і порока. І Він це зробить. Один чоловік Закхей, він був багатий, але він не мав спокою в житті своєму. Багатство не задовольняло його. Він чув про Христа, як про діла його, він хотів побачити, поспілкуватися з ним. Він виліз на дерево. Христос проходить і каже: Закхей, сходь, сьогодні в мене запланована зустріч в домі твоєму. І він прийшов в дом цей. Христос йому не проповідував, але присутствие Христа настільки заговорило до цього чоловіка, що душа закричала його: Господи, кого я чим обідив, вчетверо віддам, півмаєтка продам, роздам нищим. А Христос каже: нині прийшло спасіння для цього дома. Отак Христос міняє Його присутствие, Його святості, чистоти Його діє на людину. Брат говорив за Неємана, Бог міняє не тільки душу, і тіло міняє. Маленька дівчинка, хай би дав Господь, щоб в нас такі були внучки маленькі і дітки, які знали про Бога, що Бог може зробити. Вона пані каже, якби побув в Самарію пророка, то б зняв би цю проказу. І тіло його стало, як у малої дитини, коли він виконав слово. Я дякую Богу, Мені Бог теж допоміг. Мене були у жовчному камні, вони через місяць вийшли, через лікування, підшлунково постраждала, і коли постраждала, дієта, я такий вид мав слабенький, але була молитва, пастора, пророки. І Господь каже Духом Святим до мене, і от обновляю. І після того я прийшов в собрання, і люди замітили, на лиці краска появилась. Бог обновив. Я дякую Богу. Мабуть, і кожен з вас скаже, що в мене в житті було таке. Я був хворий, слабенький, але коли Господь прийшов своїм Духом Святим, коли брати помазали, приходило оздоровлення. Алілуя! Хай Бог благословить і допоможе, і укріпляє. Я хочу нагадати за Ісава, Якова. Ми знаємо цих братів. Роки пройшли, між ними не було миру. Мабуть, 20 років Яків вертається, але переживає, йому сказали, йде брат, 400 воїнів. І він цілу ніч просить Бога, благослови мене. Іде мій брат, я боюсь його. І він просить, благослови мене. І сказано, на ранок вже відпустив його. Яков іде, кульгаючи, і ідучи до брата, він 7 раз клонився йому. І сказано, Ісав вже побіжав назустріч, обнялися. І автор каже пісні, браття мирилися, перемінилися, плакали воїни добре озброєні, плакали діти, жінки. Новий став Ісав. Щось помінялося. Він багато Яков худоби дав, подарки за подарками. Але він розумів, коли Господь зробить переміну в серці. І так сталося. Обнялися, і мирно це пройшло все. Ну, для нас це слово, я думаю, що ми люди мирні, але коли щось буває, може Господь помогти. В Його є сила. Коли ми визнаємо, бачимо, тому хай благословить.
Марка 1:40, там сказано за одного чоловіка, який був в проказі весь. Він прийшов до Христа і каже: якщо ти хочеш, ти мене можеш очистити. А Христос каже: хочу, будь чистим, і коснувся його, і тіло стало в його нове. Так робить Господь. А скільки сьогодні таких людей в проказі гріха знаходяться в світі? Жертва Ісуса Христа має силу. І хто приходить до Нього, визнаючи бідність свою, як блудний син, вертається до батька. А як прийти? Все розтрачено, все загублено. Як прийти до батька? Що сказати? Знаєте, процес покаяння не претендує на синовство, а каже, я піду і буду слугою. Це такий процес, коли людина кається або до церкви йде, не претендує ні на що, аби бути в батьківському домі. І батько, коли побачив, син іде, схудавший, біля свиней був, його одежа, неприємний запах. І він хотів сказати, я згрішив, я виновен, але батько закриває уста поцілунком. Така любов – це приклад Божої любові до планети Земля. Це творіння Боже. Як сатана багато зла зробив, як багато людей в такому низькому положенні. Але жертва Ісуса Христа, вона має силу. Кров Христа не потирала силу. Вона має силу очищати, обновляти. Хай благословить Господь, хай допоможе. Христос зайшов в храм, там служення йде, чи там праця йде, там столи, міновщики продають, торгують, і священники, левіти ходять. Порядок, все добре. Але зайшов Христос.
І глянув своїми очима, і глянув на серця тих людей, що вони тут пользу хочуть. Їм не треба служіння. І почав вигоняти, очищати. І коли очистив, приступили хворі і почали оздоровлятися. Слава Господу! Ще один храм є. Нас, наше тіло є храм живущого Святого Духа. І Павло каже до Коринфян, якщо хто цей храм розорить, то покарає Господь. І я думаю, було б добре, щоб ми час від часу робили це відновлення, робили це очищення, визнавали себе: Господи, дай мені сили, поможи мені. Хай благословить нас Господь. Можна говорити за Давіда, який в Сікілахі був. І таке положення, прийшли воїни, дим тільки, город спалений, плакали, скільки було сили плакати. А далі що? Хто виновен? Давид. Камінням побити його. І в такий момент трудний, безвихідний, Давид звертається до Бога. Як дивиться Господь на цю ситуацію? Бо ми буваємо тако й дивимося на ситуацію в сім'ї, на роботі, і кажеться: Господи, а як воно буде? А в Бога своє бачення. Бо його розум набагато вище. І питає: Господи, чи йти мені, чи догоню я? Де ти, люди? А Господь каже: догониш і отнімеш. Слава Богу. Укріпився цим словом. І пішли вони. А Бог устрояє дорогу. І забирали. Багато добичі взяли. Так робить Господь, міняє. Навіть за Савла іде в Дамаск з письмами ревності по законі батьків. Але коли зустрів його Христос на дорозі, зразу помінявся розум. Господи, хто ти? Я Ісус, якого ти гониш. Трудно тобі йти. Що робити? Отак міняє Господь. Я дякую Богу. Ми переживаємо за молоде покоління.
Як євреї говорили, ми тут в пустині загинемо, ми наші діти. А Господь каже, ні, ви загинете, але діти війдуть. І Дух Святий свідкує, що ми переживаємо цей світ, деградує, як втримати молоде покоління. А Дух Святий звіщає, що буде дана велика сила для молодіжі. Дари Духа Святого будуть дані. І молодь зможе пройти і діяти в силі. Це радує. Це може Господь зробити. Він має силу. Читаю ще одне гарне місце Божого Слова. Це Ісаї, 40 розділ. Бог мусив сказати до Ізраїля, 40:27. «Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог вічний, Бог вічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і не збагнений розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць, і помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки споткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ви дивіться, що який є Господь, що Він не змучується та не втомляється, його розум не можна збагнути. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І хто надію кладає на Господа, відновляться в силі. Я так розумію, що буває, люди втомляються, навіть в цій духовній житті, боротьбі цій. Буває, в старості важко дойти, віру мати, коли щось болить, щось не так воно. Але сказано, хто надію покладає на Господа, обновляться в силі. Є сила в Бога. Ми віримо в такого Бога, який не змучується, який не стомляється. Його розум не можна дослідити, що він робить, наш бідний розум. Такого Господа має церква.
І ворота пекельні не здоліють, бо він глава є церкві. Алілуя! Хай буде благословено Його ім'я. І така думка моя за обновлення. Хай обновить Господь. Може, хто-то ослабів в дорозі, може, кому така то тягар є, і так важко йти. Коли наша людина приходить обновлення, то як то свято приходить, радість приходить. Це працює Слово Боже і Дух Святий. Коли апостоли чи учні, вони думали про ліву, праву сторону, хто буде сидіти, коли царство Ізраїля буде. Але коли зійшов на них Дух Святий, почали проповідувати Боже Слово з дерзновінням. Це робить Господь. І ми молимося про пробудження. Воно прийде. Світ деградує, сатана восстає в сильній ярості, але Бог дасть сили вдвойне для боротьби, щоб перемогти це. Своїми силами не зможемо, розчаруємося. Але є той, хто є з нами, це Господь. Алілуя! Хай Його ім'я благословено буде. Може, хтось на себе надіявся, на мудрість свою, на свій розум, то ми є слабі. У нас є сильний Господь. Хай Його ім'я буде благословено. Йому слава повіки. Амінь.